Хлопці, дивіться, якщо ваш дракон такий непосидючий, все хоче вирватися із ваших штанів, розумійте три речі. Перше, ви власник дракона, не дракон володіє вами, а ви. Друге, якщо все ж таки ваш дракон рветься в чиюсь фортецю, вдягніть на нього броню, тому що йде пункт три. Наслідки вашої драконової справи будуть на вас. І якщо дівчина в пориві пристрасті кричить: «Дракон, порази мене своїм пламенем, закінчуй в мене», це не значить, що якщо ви з вашим драконом закінчили в неї, то відповідальність буде не на вас. Відповідальність буде на вас, подобається вам це чи не подобається. І якщо ви, як власник дракона, починаєте потім кричати «це вона сама, це не я», то це не врятовує вас від відповідальності. Ну ви далі мені скажете: «Слиш, Євгене, дивись, але ж броню на дракона вдягати важко, це непросто». Купляємо гумову броню, приходимо додому, увімкнемо, увімкнаємо фільм для дорослих і вчимося надягати броню вдома, коли це безпечно. Ви скажете, ну, пункт три, але ж вона сама кричала, це вона кричала, я оце все зробив, або я їй повірив. Хлопці, так це порив пристрасті, це той момент, котрий дівчина може відчувати з вами настільки єдинення, що в цьому моменті вона захоче відчути природне закінчення статевого контакту. Але у вас є своя голова на плечах, і наслідки цього рішення будуть на вас. А ще ви можете сказати: Євгене, але ж дивись, це ж безпечний день, ми з нею вирахували календарики. А звідки ви знаєте, що ця дівчина знає точно про всі методики контрацепції, котрі є, про певні наукові роботи, котрі говорять про ризики вагітності і так далі? Якщо ви не впевнені, проконсультуйтеся зі мною, я вам дам з посиланнями на ВООЗ, дам з посиланнями на нейтральні певні істочники, на певні дослідження, котрі говорять про різні ризики різних методик контрацепції, що обрати, щоб точно не завагітніти і так далі і тому подібне. Але якщо ви починаєте виправдовувати те, що не втримали вашого дракона, і він все ж таки ізвіргнувся в замок цієї принцеси, то тоді почуйте, це буде ваша відповідальність. І цілком ваша проблема. І наслідки цього рішення будуть також на вас. Тому, хлопці, давайте подитожимо. Це ваш дракон в штанях. І якщо ви їм не володієте, то дракон володіє ситуацією. І потім не дивуйтеся, що там є небажана вагітність, ще щось і так далі. Це був ваш дракон і ваші наслідки. А якщо ви цього не усвідомлюєте, краще взагалі не займайтеся статевими контактами з партнерами.
Уж в такому випадку, якщо ви не хочете нести відповідальність, то займайтеся краще вдома, самі з собою, там точно ніхто від вас не завагітніє. З вами був Євгеній Сінєгін, консультант із психології та кексології.